Сьогодні у випуску. Рівненські волонтери вирушили на схід, аби доправити найнеобхідніше військовим та місцевим. Колишній боксер з Дніпропетровська після жахливої аварії мріє прославити Україну на Параолімпійських іграх. Івано-франківські вчителі просять владу відмінити скасування доплат.
Лист?
Да.
Ну, про, прочитай, щоб голос, бо роз, роз...
Дорогенькі наші земляки, дорогі сини України, тримайтеся, ми чим зможемо, будемо допомагати вам. Кожен день молимось за Україну і щоб Господь залишив вас живими і здоровими. Ви герої, ви, ми гордимось вами. Прийміть наші теплі вітання від українців з далекого краю, з Іспанії. Слава Україні! Героям слава!
Що люди приносили? Це подушки не просто. І що ти, блін, не бачиш чи що? А буржуйки, що обратно сюди їхати? Наші українські ялинки хлопцям завести туди.
Короче, Петро, поїхали.
Шансів їх нема ніяких, тому що милість і смерті спасає. Хай читають Біблію уважно. Вони такі православні. А що ж вони правильно роблять? Хай прочитають, що таке православ'я означає. Скажи, оце дівчата з Іспанії наші, заробітчанки. Там і ковбаса, і одежа тепла, і кофти, там списки, там все. Вони вже це другий чи третій раз передають. Ну то запаковано. Да, Оксана Пацелюк і Іра. О, коротше, молодці. Коротше, всі християни працюють. Дали гуманітарку з Америки. Тут одежа чоловіча, жіноча, чоловіча, дитяча, жіноча, все. Е, п'ятидесятники. Вітя Дашкін, такий він взагалі молодець. Москалям не подолати Україну ніколи. Та савана, то чехословацькі куртки, то бушлати англійські, натовські. От. Тут і берці були, вже порозбирали, це вже два рази чи три вони нам передавали. А це воно одежа, де військове, це все, це все з Англії, і з Манчестера, з натовські бази. Коробки попередавали з Іспанії. Оксана з Ірою.
Що спочатку став? Яблука тушонки.
Заробітчанки наші. А то буде на слідчий рейс.
Я поняв. Ну, а він вже знає, кому куди.
Хорошо.
Я бачу, ви дограєте, що в следующий раз я поїду. Поїду своїм грузовиком.
Важко зараз усвідомити, що ми хочемо, не те, що ми там хочемо не дружити з Росією, це велика неправда. Ми просто хочемо жити за стандартами, які більш цивілізовані, ніж нам пропонує сама Росія.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Нікого нема, нікого нічого не треба, страна.
Наташа, Максим, привет. Спасибо за посылку, все доставили, молодцы. С наступающим.
Що, як вам живеться тут?
Да ничего, живем нормально, слава богу, лишь бы не стреляли. Все остальное все хорошо. У нас картошка сейчас четыре с лишним.
А, дорогая.
я не знаю, почему у вас, да, я не знаю, почему у вас.
Добрый день. Ухода, да? Кстати.
Пойдут. Пойдут. Так, но мне надо пригласить человека, который поможет нам. В принципе, это одеждой мы сейчас обеспечены. У нас одежды предостаточно, я бы сказал.
Але є, можете обновити, є ж.
Но дело в том, что уходит человек, ребенок, мы же его не, не раздетого же пускаем. Конечно.
А что, в чем нехватка?
А?
В чем нехватка ощущается?
В чем нехватка? В рабочих мужских руках. Нам надо сделать и забор, нам надо и пандус сделать, нам надо обновить помещение. Вот, на сегодняшний момент. Ну, а вот с продуктами питания, с вещами, с канцелярией у нас все в порядке.
Як це нема за що?
Там ще ж дві, де ще? Це вам і казали показати, і ще
Если нужна помощь такого плана, За ялинки окрему подяку.
да.
Бо в нас ще нема до Святого Миколая жодної ялинки. Мы приглашаем всех военных принять участие в нашем празднике, который будет девятнадцатого декабря в пятнадцать тридцать здесь, в городском приюте. Мы приглашаем всех просто получить эмоции.
Хорошо.
Правда, приходите, пожалуйста.
Грузинская диаспора поддержала одесские семьи военнослужащих, в которых погибли кормильцы во время военных действий, и выделила гуманитарную помощь. Таким образом, Грузия продолжает помогать семьям украинских военных в рамках благотворительной акции «Друзья навсегда».
Мука, рис, сахар, гречка, подсолнечное масло, чурчхела, боржоми, а также средства первой необходимости и стиральный порошок. Вот неполный список того, что получат от грузинской диаспоры пятнадцать семей военнослужащих Одесской области и многодетные семьи-переселенцы.
Мы понимаем, что это капля в море для тех, наравне с той потерей, которую эти семьи потеряли. Мы ориентировались в основном на многодетные семьи. Вот. Ну, если мы хоть как-то что-то смягчим, наша грузинская диаспора в Одессе будет, мы будем счастливы, рады, что этим людям хоть смягчим какую-то накануне Нового года.
В Овидиополь, Арциз, Раздельную и Любашовку с гуманитарной помощью поедут сразу несколько машин.
А, Любашовка, две семьи, у вас есть контактный телефон, созванивайтесь, вас встречают, и вот эти две многодетные семьи, вы звоните, приходите, отгружаете, и они тоже расписываются на полученный этот товар. Все, флаг у вас есть, наши наилучшие пожелания есть.
Это не первая подобная благотворительная акция в поддержку Украины, говорят организаторы. Благотворительные концерты грузинская диаспора давала и для военнослужащих в зоне АТО, и в госпитале для раненых. Активисты подчеркивают, что Грузия помнит, как в две тысячи восьмом году Украина поддержала их страну в столь трудный час, и сегодня, как истинные горцы, они не могут остаться в стороне.
Україна, Грузия, друзі назавжди. Под таким лозунгом мы всегда делаем наши мероприятия с удовольствием, потому что это действительно так. Мы друзья, и наша дружба проверена веками, столетиями. И сегодня, как никогда, мы рядом с Украиной, мы, потому что мы сами часть уже Украины. Люди, грузины, которые проживают в Одессе, конечно, это наша боль, все, что происходит в Украине.
Как отмечают организаторы, Украина именно сейчас как никогда нуждается в поддержке, а внимание и забота о детях-переселенцах и семьях военнослужащих АТО – именно то, что нужно делать в первую очередь. Именно так поступают настоящие друзья, протягивают руку помощи в трудную минуту.
Пес Антошка – улюбленець цього дому. Рік тому маленького собаку підібрав на вулиці його господар. Інакше той просто б замерз. А сьогодні і сам господар потребує допомоги. Сильний духом, він аж ніяк не погоджується з долею, яка намагається і його самого залишити на узбіччі життя. Ось так щодня, якщо дозволяє погода, він вирушає на своєму велосипедові на тренування. Якщо ні, тренується вдома по п'ять-шість годин на день. Колишній боксер Олексій Бондаренко. Ще змалечку хлопець мріяв про бокс, і його мрія здійснилась. вісімнадцять років спортивної кар'єри у житті Олексія назавжди залишаться одними з найщасливіших.
Я выполнил норматив мастера спорта. А так множество побед на международных турнирах, Призер Украины. Потом решил прийти в профессионалы боксировать.
Доля подарувала мрію, вона ж її і забрала. Трагедія, що трапилась, поділила життя двадцятидев'ятирічного хлопця на дві частини.
Я поехал с друзьями активно отдохнуть и потом походы, скалолазание, и решили ехать обратно на велосипедах, то бишь из Фороса в Симферополь. Ну, и по пути недоброжелательный водитель такси меня не пропустил, там я должен был по правилам, сбил меня, ну и впоследствии множество операций, и последняя операция была по удалению ампутации ноги.
Втративши ногу, він не втратив жаги до життя. Хлопець з сильною волею, вже не боксер, але справжній борець. Він виборює для себе право реалізувати себе так, як він може. І прощатись зі спортом аж ніяк не збирається. Спробував себе у лижному інваспорті, навіть став учасником Кубку світу. Утім, згодом зрозумів – велоспорт – це його. З велосипедом допомогли друзі, а постійні тренування протягом двох років дали себе взнаки.
Я второй на чемпионате области по здоровому.
Він один з найкращих у Дніпропетровській області представників велоспорту серед здорових спортсменів. Утім, подальші тренування, збори та сама участь у чемпіонатах хлопцю не по силах. Пенсія з інвалідності у тисячу сорок гривень ситуацію аж ніяк не рятує. Однак Олексій вірить, він впорається, адже переконаний, в інваспорті має всі шанси на абсолютну перемогу.
Ну, для меня задача в следующем году бороться за лицензию в Рио-де-Жанейро. В Рио-де-Жанейро, естественно, хочу подняться на пьедестал высшей ступени почета и добиться хорошего результата для Украины.
Ми від щирого серця бажаємо Олексію Бондаренку здійснення його намірів щодо прославлення України на Паралімпійських іграх. А всім небайдужим, хто має бажання підтримати майбутнього чемпіона, залишаємо його координати. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Слово вчителя. У відповідь на невтішні новини з Кабміну вони вийшли на мирний мітинг. Під звуки дзвоника та із промовистими плакатами в руках кілька сотень івано-франківських освітян зібралися під стінами Білого дому. Кажуть, це не протест, а спроба привернути увагу урядовців, котрі своїми новими ініціативами прирікають педпрацівників на безгрошів'я.
Ну, не, нехай, я розумію, що держава зараз не в змозі нам забезпечити таку зарплату, але не забирати нас зараз те останнє, що в нас залишилось.
Настільки багато в нас зараз роботи, настільки багато дітей, в групах по тридцять п'ять дітей по списку, І вихователь віддає всю свою силу, енергію, наснагу цим дітям, і нас опускають до такого рівня, ну це просто ніже плінтуса, просто.
Економія урядовців, переконують учасники мітингу, то для них вирок, адже посадовий оклад освітян і донині не відповідав законодавству. А тепер, коли йдеться про зняття всіх доплат за стаж, класне керівництво та винагород, вчителям взагалі доведеться животіти.
Напевно, уряд не розуміє, що таке доплата вчителю за класне керівництво, за перевірку зошитів. Це є додаткова педагогічна праця. І вона є дуже тяжкою працею. Якщо вони зараз посадять вчителя тільки на посадовий оклад, це значить, молодий спеціаліст буде мати тисячу чотириста сімсот, вчитель вищої категорії буде мати тисячу вісімсот гривень. Якщо збільшиться зароб-, м, е, з-, якщо збільшать зараз комунальні послуги в три рази, так як обіцяють, то це, напевно, вчитель заплатить за комунальні послуги, ну і може ще купить собі якісь каплі від серця.
Підтримати своїх колег прийшла і очільниця профільного управління, не як чиновниця, а радше вчитель. І переконує, за ті вимоги, які нині держава ставить перед викладачами, має бути, якщо не гідна винагорода, то бодай соцзахист.
Ми зараз маємо нову концепцію розвитку освіти України, проект концепції на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцять п'ятий рік, і там дуже зараз багато вимог при, при, ну, пред'являється перед вчителем, тобто чим вчитель має знати, володіти, навчати, вміти, але для того, щоб вчитель зумів все це зробити, він передусім має бути соціально захищеною людиною і педагогом.
Достукатися до міністрів та сісти із ними за стіл переговорів наразі це головне прагнення освітян. Уже двадцять третього грудня обіцяють виїхати до столиці на всеукраїнський протест.
Чернівецькій області у нинішньому році не щастить з керівниками обласної державної адміністрації. За рік змінилося троє губернаторів, і зараз ця посада залишається вакантною. За останній тиждень про це згадували і політики, і чиновники. дев'ятнадцятого лютого Михайло Папієв подав у відставку з посади голови обласної державної адміністрації. Він протримався у кріслі майже три роки з березня дві тисячі десятого. Його наступник Михайло Романів протримався набагато менше, біля тижня. Зняли його сімнадцятого березня цього року. Наступним був Роман Ванзуряк. Він обіймав посаду голови облдержадміністрації майже півроку, з двадцять першого березня по дев'ятнадцяте жовтня. Пішов за власним бажанням. Політологи кажуть, в часи змін бути ватажком – справа невдячна.
Система державного управління настільки зараз розбалансована і часом навіть хаотична, що відсутність перших осіб, вона за великим рахунком ні на що особливо не впливає. Це по-перше. По-друге, важко Судити, чому чи то Кабмін, чи президент України не призначає голову обласної державної адміністрації.
Чернівецький репортер спробував з'ясувати, хто ж нині виконує обов'язки голови обласної державної адміністрації. Після звільнення Ванзуряка певний час це був Іван Рибак. Потім його обрали народним депутатом, і обов'язки губернатора перевалилися на плечі заступника голови адміністрації, керівника апарату О Д А Романа Марчука. Але наразі він у відрядженні, тож на кілька днів його обов'язки виконує один з керівників департаментів. До понеділка. Схоже, крісло губернатора не вабить зараз нікого, тим більше, що вже влітку обіцяють провести реформу децентралізації влади.
В очікуванні реформи з децентралізації влади посада голови облдержадміністрації, вона виглядає не те, що не призовою, не бонусною, а взагалі ніяк не виглядає. Справа в тому, якщо уряд все ж таки здійснить цю реформу з децентралізації влади, то голова облдержадміністрації, він фактично буде позбавлений тих повноважень, того впливу, ну, яку він мав традиційно.
Ігор Гаврада каже, про посаду голови Чернівецької облдержадміністрації насправді навряд чи забули. Скоріше за все, просто не можуть поділити сфери впливу.
Можна припустити, що йде якась боротьба між, наприклад, тим самим Народним фронтом і блоком Петра Порошенка. Адже і, очевидно, якщо це так, то кожна зі сторін має свої види на цю посаду і, напевне, має свої кандидатури.
Ця гіпотеза виглядає правдивою, особливо з огляду на нещодавні заяви буковинських нардепів.
Як у нас було призначено в уряд, уряд камікадзе, так і буде губернатор камікадзе. Тому що треба буде скорочувати соціальні допомоги, треба буде скорочувати ліміти на енергозбереж... на, на, на енергію. Бачите, які почалися віялові відключення. Тобто дуже багато кроків, які треба було, буде робити наступному голові облдержадміністрації. І впевнений, що можна буде йому просто висказати співчуття з призначеного на цю посаду.
Як би там не було, область працює і без губернатора. Транспорт ходить, світло відключають, діти в школах навчаються, а ліс крадуть.
Виправдані у Рівному відключення електроенергії?
Ні.
Чому ви так?
Тому що у нас дві станції сто, сто метрів, дві атомних станції. Не може бути.
Звісно, ну а як же ж зекономити? Ну коли ж не було стільки всякої техніки, як зараз. Війна йде.
Навірно, в даний час, в даній обстановці, да, виправдано. Агресія.
Ну, це я сказати не можу, <laughs> але я думаю, що економія є.
Я думаю, що ні, тому що є багато електростанцій, які можуть забезпечувати електроенергію ціле місто, і не потрібно для цього виключати електроенергію.
Я вважаю, це невиправдано. Було це при Кучмі, Як валили колгоспи, валили це все. І тоді виключали світло. Ні один завод не працює, нічого не працює, і виключали світло. Для чого, питається? Я думаю, що це пов'язано із тим самим, що це зараз.
Я думаю, що це не настільки ну, такий вагомий збиток для населення, для того, щоб хоча б якось допомогти для нашої держави. Я рахую, можна потерпіти тих дві годинки без електроенергії. Хоча б якось, можливо, допоможемо.
Один день так, другой день так, ни графика, ничего нету.
У нас тоже это было и семь часов было, и было в разное совершенно время. Просто предвидеть было невозможно. Это много, потому что все-таки это, ребята, двадцать первый век, и как-то люди привыкли. Конечно, наш народ уже столько этих шоковых терапий перенес, что мы со временем можем привыкнуть и к этому. Но, наверное, к плохому привыкать нельзя.
Ну, должен быть хотя бы какой-то график, чтобы не неожиданно, чтобы люди были готовы. Вот, а семь часов это, конечно, многовато.
В нашем доме электроплиты. И относимся очень к этому негативно, но это надо перетерпеть, вся страна так живет.
Люди что платят за свет? Значит, если выключают, значит, что-то недополучают, наоборот.
Насчет того, чтобы была какая-то экономия, я сомневаюсь, потому что за электричество платят по счетчикам, соответственно, как бы, ну, что здесь экономить?
Не знаю, спокон веков так экономят, экономят, а фактически люди страдают и все.
Я думаю, пока не наведут порядок в стране, ничего не закончится.
Отключают еще и в офисе, вот, поэтому приходится перестраивать свою работу, то есть позже задерживаться, а в рабочее время, ну, ничем не заниматься, потому что просто не, не можешь без компьютера, без интернета.
Если это для страны надо, для того, чтобы сэкономить, если это пойдет во благо, ну, я думаю, к этому нормально относится, ну, так скажем, наверное, большинство населения, процентов семьдесят-восемьдесят, я думаю, с, с пониманием. Главное, чтобы оно было верно, честно, а не так, как отключают элитные районы. Ну, я за Киев слышал, элитные районы остаются при свете, а у людей, которые там выживают, так скажем, без электричества просто никак, где электрические печи и так далее, ну, это тоже не совсем правильно. Поэтому, коль оно верно, должно быть честно.
У нас тоже бывает на районе, время от времени отключают, то есть какая-то экономия, там, экономить электроэнергию, там, ну и отключают бывает сами как бы. Из-за этого портится бытовая техника, стиральные машинки и прочее. Ну, как бы, бывает кратковременное отключение на, на две минуты, которые потом могут обойтись порчей бытовой техники, и никто за это деньги не вернет, и как бы ничем это не закончится.
Веерное отключение, так таковое, оно, я не, оно вообще непонятно для чего. Потому что люди по окраинам, кто живет, тот того отключают. В городе я этого не замечаю. Ну а такие неудобства есть, конечно, не надо. Вот у меня вчера машина простояла на шиномонтаже три часа для того, чтобы отремонтировать машину. Ну, это неудобство для всех. Я считаю, что Надо на другом экономить как-то, по-другому.
Сьогодні.
Усі будинки навколо мене торкалися, а от мій чомусь ще ні.
Одне відключення, що це.
Погано це, так скажу. Погано. Так, ем, як сказати, неожиданно.
Це з біса неприємно і взагалі це річ, яка нагадує нам дев'яності.
У мене теща проживає в селі. Там страшне, там холодильники не роблять, ну поки ще не погоріло, але...
Неправильно, невірно. Дуже багато скарг лікарень, дитячих установ. Звичайно, сьогодні ми обурені і пишемо звернення до НАК України, до президента, щоб якось це питання врегулювати. По місту вже графік є, по районах обіцяють сьогодні-завтра подати. Тобто, якщо має бути відключення, воно має бути попереджено, щоб люди були готові до таких процедур.
Мені це не зрозуміло. Я не енергетик, не електрик, але е, чую, ви, напевно, знаєте, ввели ж оцей ще додатковий блок на Дністровській ГАЕС, і вона ніби призначена для того, щоб у часи пік підтримувати енергосистему. Ну, а, а відключення не зрозуміло.
Не дуже негативно, але якщо складається така потреба, то так вже і нехай буде.
Ну, домой приходишь с работы уставший, хочется покушать что-то это, помыться здесь бах и выключили свет.
Темно.
И что-то неинтересно вообще.
Мені дуже важко, тому що я поки прийду з роботи, дитину з садочка привезти, а діти сидять, поки я прийду майже дві години без світла. Це неправильно.
Сподіваємось, що люди будуть страждати недовго. Бо без світла, як ми привикли, без світла нема життя. Особливо, коли ввечір, коли темно, днем можна пережити, а ввечір це, звісно, не бажано.